До виконавчого комітету Клеванської селищної ради обрано сімнадцять чоловік. На чергове засідання прибуло десять, отже, виконавчий комітет може розпочати свою роботу. Хто за те, щоб розпочати роботу виконавчого комітету, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. На порядок денний виноситься вісімнадцять проєктів рішень і різне. Хто за те, щоб затвердити такий порядок денний за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. В процесі підготовки до засідання виконавчого комітету виникли ще додаткові проекти рішень. Будемо голосувати за кожний е, окремо. Е, хто за те, щоб включити в порядок денний проект рішення про порушення клопотання про присвоєння почесного звання України «Мати героїня»? Хто за? Проти? Утримались? Включаємо проект рішення про порушення клопотання про присвоєння почесного звання України, знову ж таки, «Мати героїня». Хто за? Проти? Утримались? Включаємо проект рішення про присвоєння адреси закінченому будівництвом об'єкту житловому будинку селищі Клевань, провулок Соборний. Хто за те, щоб включити даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Включаємо проект рішення про коригування адреси об'єкту нерухомого майна житловому будинку в селищі Оржів, вулиця е, Івана Франка. Хто за те, щоб даний проект рішення включити в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення про дозвіл на розміщення інформаційного знаку. Е, хто за те, щоб даний проект рішення розглянути, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення про надання дозволу на благоустрій території по вулиці Хмельницького, селища Клевань. Хто за те, щоб даний проект рішення включити в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення про встановлення ФОП Стецовичу Ігорю Дмитровичу режиму роботи торговельної точки «Шаурманія». Хто за те, щоб розглянути даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення про затвердження переліку природоохоронних заходів, які фінансуються з Клеванського селищного природоохоронного фонду. Хто за те, щоб даний проект рішення включити в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Отже, на засіданні виконавчого комітету ми розглянемо двадцять шість проєктів рішень і різне. Хто за те, щоб затвердити даний порядок денний в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Отже, переходимо до розгляду порядку, питань порядку денного. Проект рішення номер один про стан виконавської дисципліни та організації виконання завдань, визначених документами органів виконавчої влади вищого рівня у дві тисячі двадцять четвертому році, доповідає Мінченко Світлана Григорівна.
Стан виконавської дисципліни і організації виконання завдань, визначених документами органів виконавчої влади, перебуває постійно на контролі виконавчого комітету. За двадцять четвертий рік документообіг в цілому становив чотири тисячі сто двадцять п'ять документів, в тому числі дві тисячі двісті двадцять п'ять вхідної кореспонденції та тисяча дев'ятсот вихідної кореспонденції. Відповідно, прийнято рішень селищної ради триста п'ять, рішень виконавчого комітету двісті тридцять чотири, розпоряджень селищного голови з основної діяльності триста вісім, розпоряджень селищного голови з кадрових питань двісті п'ятдесят вісім, в тому числі сто дев'яносто шість про відпустки відрядження та п'ятсот тридцять дев'ять підготовлено копій первинних матеріалів до рішень селищної ради, виконавчого комітету, витягів з рішень, розпоряджень селищного голови і інших документів. Вам була подана інформація, я думаю, не буду її перечитувати, в розрізі рішень виконавчого комітету, в розрізі порушених питань. Знову ж таки, в цьому році, як і в минулому, багато звернень, багато рішень, прийнятих на звернення жителів громади, що стосується соціального стану, покращення соціальних умов проживання. Також хочеться відмітити, що на офіційному веб-сайті селищної ради розміщуються згідно законодавства проекти рішень виконавчого комітету, рішень сесії, рішення оприлюднюються згідно законодавча та е, виноситься інформація до е, ознайомлення та прийняття до опрацювання жителями громади. Також е, постійно посадові особи апарату селищної ради приймають участь щодо навчань, семінарах щодо дотримання вимог законода-, дотримання закону України про доступ до публічної інформації. Особливо хочеться зазначити, що почастішили звернення жителів громади, в особливості жителів внутрішньопереміщених осіб, які проживають на нашій території, на гарячу лінію районної адміністрації, обласної адміністрації. Однозначно воно скеровується до нас, до опрацювання з виїздом на місце, залученням відповідних служб. Ну, це дуже зручно. Звернувся, висвітлив свою проблему, і тоді ми вирішуємо, приймаємо те чи певне рішення або залучаємо тих чи інших організацій, посадовців до вирішення даного питання.
Звичайно, е, постійно е, е, спрямована робота щодо підвищення рівня виконавської дисципліни, відповідальності за своєчасне і якісне виконання документів в органів виконавчої влади вищого рівня, розпоряджень та доручень голови і районних, і обласних адміністрацій, в тому числі голови громад.
Ну, до того, що ви сказали, що е, мешканці, ну, В П О, е, ті, які в нас зараз знаходяться на території, е, дуже часто звертаються дійсно на гарячу лінію, але е, ну, звертаються вони, якщо ми проаналізували, е, безпідставно, тому що вони пишуть, що е, з- із е, Клеванська селищна рада їм нічого не допомогла, а коли до нас приходить е, з- з гарячої лінії, нам вже ж проходить інформація, і коли наші працівники аналізують, е, ми ж не можемо їм все дати, те, що вони хочуть.
Так.
Ну, відпові... Дається те, що можемо дати. І виходить, що людина зверталася, і їй надавали допомогу, а вона пише, що, пише, що нічого не дають. Тобто, ем, минуючи селищну раду, вони звертаються в Рівне, а, але тоді вже ми даємо відповідь, що людина забезпечена е, не всім, але дечим і забезпечуються мешканці В П О.
В телефонному режимі.
Отака ситуація по В П О. Так, є питання?
Нема.
Немає. Е, Ставимо на голосування. Хто за, за те, щоб затвердити проект рішення номер один про стан виконавської дисципліни та організацію виконання завдань, визначених документами органів виконавчої влади вищого рівня у дві тисячі двадцять четвертому році, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер два про запровадження трудової повинності та організацію суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану на території Клеванської територіальної громади.
Да.
Доповідає Сосницька Майя Борисівна.
Я не е, рамки там, зараз підговорні.
Е, Даним рішенням е, пропонуємо запровадити е, трудову повинність на, е, та організацію суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану на території Клеванської територіальної громади.
Я
Е, До цих робіт залучатимуться працездатні особи, у тому числі, що не підлягають призову на військову службу. Е, Зокрема, пропонується також цим рішенням затвердити е, перелік е, цих е, видів суспільно корисних робіт, які зазначені в додатку першому, а також ем, затвердити в додатку другому е, кількість осіб, які залучатимуться до цих робіт, їх, зокрема, п'ятдесят. Е, Межі території, е, де вони будуть проводитися, це Клеванська територіальна громада, е, та строк виконання цих суспільно корисних робіт з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу підтримати.
Озвучте, фінансування буде здійснюватися.
Так, фінансування буде здійснювати Центром зайнятості.
Далі.
Добрий день.
Так, є питання?
Немає.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер два про запровадження трудової повинності та організацію суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану на території Клеванської територіальної громади, прошу голосувати.
Я зараз піднімаю після виконкому. Добре.
Хто за?
Добре.
Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер три про затвердження видів оплачуваних суспільно корисних робіт, безоплатних громадських робіт та переліку об'єктів для відбування порушниками та засудженими, в тому числі неповнолітніми дітьми, покарання на території Клеванської територіальної громади у двадцять п'ятому році. Майбулі.
Е, Так, е, до Клеванської селищної ради звернувся сектор ювенальної пробації міста Рівного, е, Рівненського районного відділу номер один філії державної установи Центр пробації у Рівненській області е, з проханням визначити на постійній основі види безоплатних суспільно корисних робіт для неповнолітніх порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у виді громадських робіт. Е, Пропонуємо, е, м, у нас було вже прийнято рішення від двадцять сьомого січня двадцять п'ятого року номер п'ять про затвердження видів оплачуваних робіт, е, але не було включено не- е, малолітніх осіб. Тому пропоную те рішення визнати таким, що втратило чинність, а е, сьогоднішнє рішення доповнити е, переліком видів, е, м, затверджених видів оплачуваних суспільно корисних робіт, безоплач- безоплатних громадських робіт та переліку об'єктів для відбування порушниками та засудженими, в тому числі неповнолітніми дітьми, на території Клеванської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Є питання? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер три про затвердження видів оплачуваних суспільно корисних робіт, безоплатних громадських робіт та переліку об'єктів для відбування порушниками та засудженими, в тому числі неповнолітніми дітьми, покарання на території Клеванської територіальної громади у двадцять п'ятому році, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер чотири про затвердження, дякую, про затвердження заходів щодо попередження виникнення пожеж в природних екосистемах, пожежонебезпечний весняно-літній період двадцять п'ятого року на території Клеванської територіальної громади.
Павлович.
Доповідає Квітковський Михайло Павлович.
Доброго дня. Відповідно до протоколу комісії Т П Т Н С Клеванської селищної ради з метою запобігання виникнення пожеж в екосистемах розроблені заходи, які погоджені з представниками органів Д С Н С Рівненського районного управління.
Є додатки.
Оце є, питань же ж немає.
Е,
Заходи у вас є, вони вам були
Це ж
е,
доведені.
заходи є.
Михайло, е, заходи є. Михайло Павлович, е, так як нас е, будуть дивитися е, мешканці нашої громади, е, що ми можемо сказати про е, пожежі, які трапилися в яких районах нашої громади?
Кожен, кожні вихідні, особливо, і особливо коли температурний режим піднімається, Багато є недобросовісних громадян, які е, провокують пожежі як в екосистемах, так і в побуті. Е, Останні приклади е, не лише нашої громади, в сусідній громаді е, внаслідок необережного поводження з вогнем загинула людина. Також в області е, ще є один випадок, де внаслідок необережного поводження з вогнем при підпалі сухої рослинності загинула людина. Тобто в області вже є два факти загибелі людей. Крім цього, е, спалювання сухої трави, листя, водно-болотної рослинності приносить е, значну шкоду як довкіллю, так і здоров'ю людей. Тому е, прошу, закликаю, щоби з відповідальністю ставилися до вимог правил пожежної безпеки, якими заборонено спалювання сміття, листя, залишків.
Так, є питання? Немає. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер чотири про затвердження заходів щодо попередження виникнення пожеж в природних екосистемах пожежонебезпечний весняно-літній період двадцять п'ятого року на території Клеванської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер п'ять про зміну адрес новоствореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку в селищі Клевань, вулиця Володимирська. Доповідає Пашковська Наталія Валеріївна.
Надійшла заява до Клеванської селищної ради від громадянки Заєць Людмили Леонідівни, громадянки Хом'юк Юлії Анатоліївни та громадянина Охменюка Дмитра Сергійовича про зміну адреси житлового будинку в результаті поділу. Пропонується присвоїти адреси житловому будинку, який належить громадянці Заєць Людмилі Леонідівни та Хом'юк Юлії Анатоліївни, а саме Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Клевань, вулиця Володимирська, десять. Житловому будинку, який належить громадянину Охменюку Дмитру Сергійовичу, а саме Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Клевань, вулиця Володимирська, десять А.
Є питання? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер п'ять про зміну адрес новоствореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку в селищі Клевань, вулиця Володимирська, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер шість про присвоєння адреси закінченому будівництвом об'єкту в селищі Клевань, вулиця Деражинська.
Надійшла заява до Клеванської селищної ради від товариства з обмеженою відповідальністю фірми «Барс» про присвоєння адреси закінченим будівництвом об'єкту після прийняття в експлуатацію житлового будинка з господарськими будівлями та спорудами. Пропонується присвоїти адресу житловому будинку садибного типу з господарськими будівлями та спорудами, а саме Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Клевань, вулиця Деражинська, шістдесят дев'ять А.
Є питання?
Два.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер шість про присвоєння адреси закінченого будівництвом об'єкту в селищі Клевань, вулиця Деражнівська, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер сім про зміну адрес новоствореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку в селищі Клевань, вулиця Заводська.
Надійшли заяви до Клеванської селищної ради від громадянки Дорощук Тетяни Йосипівни та громадянина Зубчевського Володимира Миколайовича про зміну адреси житлового будинку в результаті поділу. Пропонується присвоїти адреси житловому будинку, який належить громадянці Дорощук Тетяні Йосипівні, Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Клевань, вулиця Заводська, шістдесят дев'ять. І житловому будинку, який належить громадянину Зубчевському Володимиру Миколайовичу, а саме Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Клевань, вулиця Заводська, шістдесят дев'ять А.
Є питання?
Два.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер сім про зміну адрес новоствореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку в селищі Клевань, вулиця Заводська, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Заходять.
Проект рішення номер вісім про тарифи на послуги з утримання будинків та прибудинкової території, що надаються Ольгівським житлово-комунальним господарством.
Добрий день.
А де Олександрович?
Є.
Розглянувши лист начальника Ожегівського Ж К Г про зміну тарифів на утримання прибудинкової території, можемо зазначити, що дане, даний лист із пропозиціями був опублікований на офіційному сайті громади.
Олександрович сюди сів. Присядьте.
Зауважень та пропозицій на рахунок цього не надходило. Пропонується встановити тарифи на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій, що надаються Ожегівським Ж К Г з П Д В за один метр квадратний загальної площі по будинках, а саме вулиця Заводська, будинок номер два, п'ять гривень сорок дві копійки, вулиця Центральна, будинок сорок вісім, п'ять гривень тридцять п'ять копійок, вулиця Армійська, будинок номер шість, п'ять гривень двадцять чотири копійки, вулиця Армійська, будинок номер вісім, п'ять гривень тридцять вісім копійок і вулиця Лісова, будинок номер три, п'ять гривень тридцять копійок.
Це ті будинки, які лишилися, а інші О С Б Б.
На обслуговування.
Да, без обслуговування, без П В.
І дане рішення набере чинності.
Дане рішення набуває чинності з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Є питання?
Да.
Є питання, щоб ми просто всім було зрозуміло, там
Напиши мені це, я не можу.
Січня?
е, підстава, скажіть,
Квітня,
Квітня.
скажіть, підстава, що ми
першого квітня.
Вибачаю.
піднімаємо.
Підстава: з першого січня помінялося вивіз та захоронення Т П В.
Читаю бачу квіти.
А так як Т П В входить в склад квартплати, ми маємо поміняти.
А цей квартал, що ми працювали з
Ну, на збитки нам пішло.
Да, було без П В.
Да.
Ну да.
Бо треба було в тому ще рішенні, то там дуже багато було і воду, воду ми міняли, і сміття, і квартплату, і ну так ми.
Є питання?
Десь на гривню, так, виросло?
Е, В районі дев'яноста копійок, може, може зазначити, якщо хочете.
По різниці тарифу е, по сміттю, так?
Так.
Це в районі до дев'яноста, вісімдесят вісім і вісімдесят дев'ять копійок, до дев'яноста копійок загально.
Так, є питання? Немає? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер вісім про тарифи на послуги з утримання будинків та прибудинкової території, що надаються Оржівським житлово-комунальним господарством, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер дев'ять про тарифи на послуги асенізаційної машини ГАЗ п'ятдесят три з вивезення та очистки рідких побутових відходів нечистот, що надаються Оржівським Ж К Г.
Е, Розглянувши повідомлення про намір змінити тарифи на послуги асенізаційної машини ГАЗ п'ятдесят три, звернувся начальник Оржівського Ж К Г. Дане рішення та дані е, розцінки були опубліковані на офіційному сайті громади. Зауважень та пропозицій встановлений термін не надходило. Пропонується встановити тарифи на послуги асенізаційної машини ГАЗ п'ятдесят три з вивезення та очистки рідких побутових відходів нечистот від неканалізаційних районів у розмірі для населення чотириста п'ятдесят гривень за один рейс, іншій організації п'ятсот вісімдесят гривень за один рейс. Дане рішення набирає чинності з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Підстава тут теж. Водовідведення ми збільшили перед Новим роком і очистка збільшилася. А так як він скидає на очисні, очистка, і ми мусимо поміняти тариф на очистку.
Яка різниця?
чотириста п'ятдесят, вісімдесят гривень, в тому числі П Д В, по-моєму, населення і і чотириста вісімдесят. І десь приблизно сто гривень е, інші.
Є питання?
Якщо, Олена Йосипівна, якщо так сказати, то в Клевані вже давно частники за п'ятсот п'ятдесят возять.
А що ви менше? А чого ви менше?
Ну, ми беремо по мінімуму.
То підніміть, щоб зливали в учасники по сто п'ятдесят чи по двісті гривень з куба.
Скільки приблизно е, до, ну, до одного приватника ви їздите в місяць?
Ну, ми десь так до одного приватника раз у два-три місяці.
Ну, я вам так скажу, Галина Йосипівна, приблизно в місяць у нас виходить одик, одик. Ну, як який місяць, від дванадцяти до двадцяти рейсів одик.
Ні. Це якщо три...
А частники ще десь двадцять-двадцять п'ять рейсів.
Тобто в середньому тридцять п'ять сорок разів в місяць виїжджає машина, так?
Рейсів. До тридцяти, так сказати.
Ну, ця машина вже така вона.
А скільки зливають частники?
Куди в річку?
Да ваші очисні. Частники, частні машини.
Нас нема, ну ми
Нема.
Нас нема.
тільки,
Ні, нас,
Асенізатори частні.
тільки ми,
Нас нема часу.
Нас нема.
нас
тільки ми.
Нема?
тільки... Ні, у нас одна машина.
Нас нема, нас ніхто не зливає.
Все, то ви,
Ну на даний час, я вам скажу,
Хіба що в
слава
У нас
річку.
Богу.
на даний час ми прогоріли клапана два на циліндрах, на два.
каналізація є ж.
То ми також ще по нужді трошки їздили. А вчора, позавчора він виїжджав, то взагалі притягнули, там прокладки все порвали. То ми знайшли цього моториста, ну будемо встановлювати. Сьогодні я їздив по запчастини один на базар привіз.
Так.
Будемо встановлювати мотори.
Є питання?
Я, я по процедурі. Я хотів просто уточнити. Е, це як людина замовляє у вас послугу, платить в банк гроші,
Так.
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 і ви посилаєте туди машину.
Так.
Так.
Ми дивимося, прийшли гроші, я дивлюсь по банку і записуємо список, і кожного вівторка він виїжджає, і ми ставимо список і адресу.
Е, тоді ще питання. А він не може надати послуги, ну, без вас?
Ну, <laughs> ми,
Скажімо так, не, щоб ви не знали.
Ні, не можу.
це я не...
Я, я вам так скажу.
Так.
Я вам так.
Це можна по, по бензину проконтролювати.
На даний, на даний час шофер, ну, у мене був перед тим шмат такий, то я не знаю, він там крутий. На даний час у нас бондар, він без нікуди не рухається ні ліво, ні вправо. Я так вам скажу.
Я що, я що, коли я ще якось був, то там бачив, що він у нас цей колодязь там шланг впихає наш каналізаційний. Просто підозри, чи часом десь не викачав і не зливає
Ні-ні, там...
Ні-ні-ні.
каналізацію.
Промиває наоборот.
Ну, то може і так, але.
Ні, ні, мається на увазі, чи теж не викачав, він
Ні, ну,
Ну,
приїхав і собі. Так.
ну то це може тільки керівник проконтролювати по бензину, чи він використав більше, чи менше.
заготівку
Ні, ну він, я говорю відповідально, він лівих рейсів не робить.
А так, е, ну ми не це.
не, не робить, так?
Ми йому сповість.
Да?
Не
Я мож, я
Ви
робить.
також можу підтвердити, що дуже порядний чоловік.
А чому на заводі він зливає біля, біля насосної? Щоб не робити на очисні, він зразу біля насосної злив, зразу на насосом перекачали тут. На очисні.
Ну, хорошо.
Так, є питання? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер дев'ять про тарифи на послуги асенізаційної машини ГАЗ п'ятдесят три з вивезення та очистки рідких побутових відходів, нечистот, що надають, надаються Ольгівським У Ж К Г? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер десять про надання дозволу жителям Клеванської територіальної громади прийняти складові газорозподільних систем, які раніше безоплатно були передані на баланс А Т «Рівнегаз» у подальшому безоплатно передати вказані складові газорозподільних систем на баланс Товариства газорозподільної мережі України на праві господарського від- віддання з укладенням відповідного договору в порядку, передбаченому Кодексу газорозподільних систем.
З метою належного технічного обслуговування складових газорозподільних систем та їх експлуатації без аварійного та безперебійного постачання споживачам Клеванської територіальної громади газу, розглянувши індивідуальне звернення громадян, пропонується надати дозвіл жителям Клеванської територіальної громади прийняти від А Т «Рівнегаз» індивідуально визначене нерухоме майно, яке є складовими газорозподільних систем згідно з переліком, зазначеним в додатку до даного рішення, та безоплатно передати це майно на баланс ТОВ газорозподільні мережі України на праві господарського відання з укладання відповідного договору в порядку, передбаченому Кодексом газорозподільних систем. Можна сказати, що на підставі пункту першого глави першої розділу три Кодексу газорозподільних мереж з метою забезпечення подальшої безперебійної експлуатації шляхом проведення відповідного технічного обслуговування або капітальних ремонтів.
І доповнення до проекту рішення в робочому порядку.
І ще до- відповідно додати до переліку споживачів Дякова Сергія Володимировича, вулиця Роксолани, десять, селище Клевань.
Тобто е, серед тих мешканців ще включаємо сюди, включаємо.
Сьогодні буквально газова служба долучила від сьогоднішнього числа, ми його внесемо, щоб окремо не виносити.
Так. Є питання?
Нема.
Я не буду голосувати.
Нема. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер десять про надання
А,
Надо
немає. Е, вийшов.
А, точно.
Зараз я гляну, можливо, є по телефону.
вийшов е, телефон.
Ні, ні, зараз В'ячеслав. Зараз дорозмовляю.
Це буде в преамбулі додаватися. В преамбулі ще прізвище додається.
Миколайович приїхав.
У нас технічна, у нас технічна перерва чи як? Один вийшов, другий зайшов.
Одного. Один член виконкому завершив.